Всіх вітаю! В цьому відео я хочу відповісти на дуже популярне питання, що можна попити, які вітаміни, БАДи для гарної шкіри, для того, щоб вона виглядала краще, молодше і так далі. Звичайно, це відео носить виключно ознайомчий характер, не рекомендаційний. Я в ньому просто розкажу, які є опції. Я не буду давати ніяких там схем, конкретних препаратів, дозувань. Це все обговорюється індивідуально з лікарем, тому що самопризначеними, неконтрольованими курсами вітамінів, БАДів, навіть самих, здавалось би, безпечних, можна собі суттєво нашкодити, особливо жиророзчинними вітамінами. Тому я просто розповідаю, які речовини можуть покращити стан шкіри і які є опції. Ви їх обговорюєте або з лікарем-дерматологом, або з лікарем-ендокринологом, або з гінекологом, терапевтом. Краще самостійно цим не бавитись, не ставити експерименти над собою. Але, звичайно, я не можу вас лишити без відео на тему, що попить для гарної шкіри. В першу чергу хочу сказати, що для гарної шкіри і взагалі гарного самопочуття і зовнішнього вигляду треба пити воду. Причому це повинна бути системна звичка, тому що основний процес старіння шкіри – це є її дегідратація, зменшення води, гіалуронової кислоти, яка тримає воду, і зменшення гідратації, зволоженості шкіри. Саме тому більшість масок, кремів, процедур вони заявляють, що вони мають зволожувальний ефект. Але якщо ми не будемо пити воду, то, звичайно, ніякі зволожувальні косметичні засоби нам не допоможуть. Пити треба саме воду, не чай, не каву, не сік, не компот, те, чим ви можете помити вікна. Компотом ви вікна не помиєте, чаєм також, тому пийте, будь ласка, воду чисту. Скільки треба її пити? Хтось каже 2 літри, хтось каже 8 стаканів, хтось каже по відчуттю спраги. Насправді треба пити орієнтовно до своєї маси тіла, це приблизно 35-40 мл на кілограм маси тіла. Звичайно, якщо ви не займаєтесь спортом, не живете в жаркому кліматі, то це трошки менше, може бути 30. Якщо ви займаєтесь спортом, відвідуєте сауну, баню, в жаркому кліматі проживаєте, то це 40, навіть 45. Орієнтуватися, чи достатньо ви п'єте води, треба на колір сечі. Коли ви зранку прокидаєтесь, вона може бути концентрована, така яскраво жовта, трошки коричневата, як там слабкий неміцний чай, а як пиво світле. Вона не повинна бути темна, як моя кофта, як нефільтроване пиво, такого бути не повинно. Протягом дня, там через кілька годин після сну і далі, вона повинна ставати світліша, майже прозора, не повністю прозора, але світло-жовта.
Ось така повинна бути сеча протягом дня. Це означає, що ви достатньо споживаєте води, ви достатньо гідратовані. Якщо вона концентрується, навіть якщо ви випили там 2 літри, 8 стаканів, 35 мл, ви повинні все одно збільшувати кількість води для того, щоб добуватись протягом дня майже прозорої сечі. Можна додавати електроліти, це там звичайний регідрон, хуманий електроліт або в капсулах Trace Minerals, якщо ви займаєтесь фізичними навантаженнями інтенсивними, пітнієте, займаєтесь фізичною роботою, працюєте в жарких приміщеннях, в якихось цехах, кондитерських, на кухні, якщо ви інтенсивно потієте, то ви не тільки зневоднюєтесь, але з потом втрачаєте електроліти, мінерали, їх треба також поповнювати. А що ж далі попити для шкіри? Для того, щоб щось для шкіри пити, вживати, треба розуміти, що шкіра взагалі таке. Це білок і кофактори синтезу колагену, це амінокислоти як основний будівельний матеріал, магній, цинк, вітамін С, кремній, мікроелементи – це те, що безпосередньо будує колагеново-еластиновий каркас шкіри. Далі шкіра, її мембрани, її пружність, її сяйво забезпечується жирами, ліпідною мантією. Це жири, які ми їмо, їх якість, їх свіжість. Це омега-3 жирні кислоти, які містяться в морепродуктах, в свіжих волоських горіхах, в насінні льону. Це фосфоліпіди, знову ж таки, це риба, це якісні жири. І антиоксиданти дуже важливо, тому що жири як в їжі, так і в нашій шкірі, вони мають тенденцію окислюватись, піддаватись впливу вільних радикалів, тому антиоксиданти обов'язково мають бути в нашому раціоні в якості свіжих фруктів, ягід, особливо темних овочів, листової зелені, і можуть також бути представлені в нашому раціоні в вигляді концентрованих антиоксидантних препаратів, але це може бути тільки курсами, не на постійній основі, тому що антиоксиданти на постійній основі зменшують нашу власну здатність протидіяти вільнорадикальному окисленню. Оптимально пити антиоксиданти перед літом, перед сезоном інтенсивного впливу ультрафіолетового опромінення. Ну, можна повторювати такий курс, наприклад, восени. І також для шкіри дуже важливий достатній статус засвоєння жиророзчинних вітамінів, до них відноситься вітамін А, вітамін Е і вітамін Д, також відноситься вітамін К, але він менше впливає на шкіру, тому я не буду тут на ньому окремо зупинятися. Що стосовно білку, ми повинні отримувати білок, амінокислоти для колагену, для шкіри, загалом для наших потреб, або з їжі, або з препаратів. Це краще має бути амінокислотний комплекс, або колаген в порошку, або рідкий, не протеїни, тому що протеїни містять також додатково цукор, підсолоджувачі, ароматизатори. А також для того, щоб білок засвоювався, повинна бути достатня кількість кофакторів, це магній, вітамін С, достатня кислотність шлунку, можна застосовувати органічний яблучний оцет або ферменти для розщеплення білку, бетаїн, пепсин.
Враховувати конкуруючі потреби, якщо є запалення, активне пошкодження, операції, травми, інтенсивні фізичні навантаження, вагітність, лактація – це стани, які супроводжуються підвищеними витратами і потребами в білку. Функціональний стан печінки як регулятор білкового обміну, тому що саме печінка розподіляє ті амінокислоти, ті жири, які ми спожили. Якщо в нас є проблеми з печінкою, то, скоріш за все, що всі наші лікувальні, профілактичні і естетичні інтервенції будуть не такі ефективні. Якщо ви вже приймаєте, наприклад, колаген, я раджу подивитись відео мої про колаген, їх дві штуки, якщо ви ще не дивились, його треба приймати тривало, мінімум 3 місяці, для того, щоб побачити якийсь ефект для шкіри. Ось такі є варіанти колагену, можна замовити на сайті VitaWorld, там в мене діє активний промокод на знижку MARIA17 латинськими літерами, великими Марія, 5 літер MARIA 17. Ви можете його використовувати. Найкраще брати або порошок, або рідкий, він краще засвоюється. Але якщо вам незручно, можна брати і капсули. Що ще дуже важливо для стану шкіри? Ніщо так позитивно не позначається на шкірі, як нормалізація стану печінки, ліпідного обміну, підвищення якості жирів в складі шкіри і, відповідно, в складі нашої їжі, тому що ми отримуємо жири, ліпіди з їжі, вони повинні бути якісні, вони повинні бути правильно приготовані, правильно зберігатись, вони повинні бути не окислені, не трансжири. Ми повинні гарно засвоювати, а це вже стан шлунково-кишкового тракту, печінки, достатня кількість антиоксидантів для того, щоб ці жири не окислювались. І жири в складі шкіри, вони дають пружність, блиск, утримують воду, захищають від пігментації і дають швидше відновлення і кращу структуру шкіри. Для того, щоб нормалізувати ліпідний обмін загалом і, відповідно, покращити якість ліпідів в шкірі, треба прибрати з раціону трансжири, окислені олії, збагатити раціон сирими маслами, не ті, які постояли вже там півроку напіввідкриті біля духової шафи або мікрохвильової печі, які нагрівались, відкривались 150 разів, а сирі, свіжо вичавлені масла, які ви дуже швидко використовуєте і не зберігаєте їх місяцями, навіть роками. Омега-3 кислоти. Треба стимулювати адекватне виділення та гарну якість жовчі, якщо з цим є проблеми, бо саме жовч сприяє емульгації, тобто подрібненню і засвоєнню жирів, тому що вони засвоюються в подрібненому емульгованому вигляді, та засвоєнню, і жиророзчинних вітамінів також. Якщо є проблеми, можна заміщати функцію жовчі ліпазними ферментами, препаратами для посилення окислення жирів, такі як L-карнітин. Він не тільки дає схуднути, а він ще й покращує якість жирів, він окислює, виводить непотрібні жири, покращує засвоєння непотрібних.
Антиоксиданти для протидії пігментації, вільнорадикальному пошкодженню. Вони можуть бути як в продуктах, в препаратах, можуть бути в косметичних засобах, можуть бути в ін'єкційних препаратах. Гепатопротектори, тому що саме печінка дуже сильно впливає на стан шкіри. Які препарати приймаються тільки з їжею жиророзчинні? Це фосфоліпіди, омега-3 жирні кислоти. Фосфоліпіди – це всякі лецитини, фосфатидилхоліни, ліпазні ферменти, тому що вони розщеплюють жири і жиророзчинні речовини, і вітаміни Д, А, Е, вони також приймаються обов'язково з їжею. Вітамін А, ретинол, він дуже потрібний для нормального стану шкіри, для її зволоження, відновлення. Дефіцит вітаміну А завжди позначається на шкірі і її сухістю, лущенням, погіршенням вигляду, кольору шкіри, можуть з'являтися висипання. Вітамін Е, токоферол, він потрібен для живлення шкіри, слизових, для синтезу гормонів, а гормони також потрібні нам для шкіри. Вітамін Д, холекальциферол, він дає пружність сполучно-тканинного каркасу, має anti-age ефект, антиоксидантний, антионкологічний і так далі. Вітамін Д нам і для гормонів потрібний, і для імунітету. Це жиророзчинні вітаміни, вони дуже сильно впливають на стан шкіри. Як покращити їх засвоєння? Приймати їх тільки з їжею. Їжа повинна бути тепла і містити жири, для того, щоб жовчний скоротився і виштовхнув жовч, і вона могла засвоїти, емульгувати жири і жиророзчинні вітаміни. За 15-20 хвилин до їжі можна пити теплу воду, жовчогінні напої, щоб розслабити сфінктер, стимулювати жовч. Їсти бажано в стані спокою, не на бігу, не на ходу, не в сухом'ятку, тому що воно не буде засвоюватись. Повільно їсти, ретельно жувати. Є спеціальні жовчогінні мінеральні води, трав'яні збори, чаї, але це дуже обережно. Якщо у вас є камені, пісок в жовчному, можна спровокувати жовчну коліку або навіть гострий холецистит, тому дуже обережно. Все жовчогінне можна робити тільки після УЗД жовчного міхура, що у вас немає каменів і немає протипоказів. Концентрація на їжі, для того, щоб знову ж таки ферменти відтікали, щоб шлунково-кишковий тракт був налаштований. І ввечері фермент ліпаза працює активніше, хоча кажуть, що вітамін Д треба приймати зранку, насправді краще його приймати ввечері, навіть логічно подумати, що ввечері ми зазвичай спокійніші, у нас активніша парасимпатика, саме парасимпатика відповідає за засвоєння нутрієнтів з їжі, за травлення і за засвоєння жиророзчинних вітамінів, зокрема. Які ще нутрієнти важливі для шкіри? Це цинк, обов'язково потрібен цинк і для синтезу білку, і для захисту від висипань, і для загоєння шкіри, навіть дуже велика кількість мазів для загоєння і лікувальних, і косметичних містять цинк. Також потрібен йод і нормальна функція щитоподібної залози, вітамін С, магній, вітаміни групи В, тому що саме вони дають нам швидке відновлення, ріст нових клітин, проліферацію, поділ ДНК.
Залізо, але яким чином залізо впливає? Залізо входить до складу гемоглобіну, і воно таким чином допомагає переносити кисень до тканин. Якщо є дефіцит виражений заліза, то кисню до тканин, особливо периферичних, таких як шкіра, не життєво важливих, переноситься недостатньо і, відповідно, тканини шкіри знаходяться в кисневому голодуванні, що, звичайно, буде позначатись на їх вигляді, на їх якості, на їх стані. Коензим Q10, він покращує функцію мітохондрій і таким чином розганяє також метаболічні процеси. Антиоксиданти для того, щоб протидіяти пігментації, процесам старіння, пошкодження. І головне не те, що ви випили, з'їли, прийняли в вигляді препаратів, а те, що засвоїли. Тому найкращий лікар, можливо, навіть для шкіри, не стільки дерматолог, який лише зовнішньо діє, а й гастроентеролог та ендокринолог. Тому уважно відносимось до кишківника, а також не зловживаємо кавою і алкоголем, бо вони зв'язують поживні речовини, виводять їх і можуть негативно позначатись на нутритивному статусі і, як наслідок, на стані шкіри, робити її тьмяною і посилювати її старіння. Тому, в першу чергу, якщо ви розумієте, що у вас проблеми не тільки зовнішні, а й внутрішні, звертайтесь до лікаря-гастроентеролога і паралельно або потім до дерматолога, тому що, що б ви не мазали зовні, якщо ви внутрішньо не налагодите всі ці процеси, це все не принесе бажаного результату. І, звичайно, не забуваємо про кровообіг, доступ кисню, відтік лімфи. Чим ми більше рухаємось, чим ми частіше буваємо на повітрі, тим більше кисню, крові притікає до шкіри, швидше, краще відтікає лімфа, венозна кров, токсини, всі метаболіти, і шкіра виглядає краще. Тому рухайтесь, спіть з відкритим вікном, частіше бувайте на природі і систематично розслабляйте м'язи обличчя і м'язи тіла масажем, розслабленням для того, щоб кров, лімфа могли активно, нормально циркулювати без перешкод. Всім бажаю гарної шкіри, задоволення від себе в дзеркалі і загалом задоволення від життя. Побачимось у наступних серіях. Підписуйся, став лайк і пиши коментарі. До зустрічі!